Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Дякую Богові за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, за всі повчання, якими Він хоче нас удосконалити. Адже вивчення Біблії зміцнює розум. Послухайте обітницю, записану у Римлян у 15 розділі в 4 вірші. Усе, що було написано раніше, було написано для нашого повчання, щоби ми через терпіння та підбадьорювання з Писання зберігали надію. Немає сильнішого засобу для зміцнення розуму, ніж вивчення Біблії. Жодна інша книга не в змозі так піднести думки, активізувати здібності, як усе охоплюючі біблійні істини, котрі облагороджують. Якби Слово Боже вивчалося належним чином, люди мали б широту мислення і шляхетність характеру, що дуже рідко трапляється в наш час. Ніякі знання неможливо порівняти за силою, переконливістю і наслідками, що сягають так далеко вперед, із знаннями, одержаними в результаті вивчення Слова Божого. Якби в цілому світі не було жодної книги, окрім Біблії, то утілене у життя через благодать Христову Слово зробило б людину досконалою у цьому світі і виховало б характер, придатний для майбутнього нетлінного життя. Люди, які вивчають Слово, приймаючи його з вірою як істину та виховуючи за ним свій характер, матимуть повноту у Христі, хто є усе у всьому. Дяка Богові за можливості, якими обдароване людство. Час, присвячений вивченню Слова Божого і молитві, принесе стократні плоди. Слово Боже – це живе насіння. І коли воно вкинуто в ґрунт розуму, людина обов'язково зверне серйозну увагу на послідовність ступенів його зростання. Як це робиться? Після того, як слово з молитвою прийнято, його потрібно берегти та запроваджувати в повсякденному житті. Воно повинно зійти і принести плоди. Спочатку стебло, потім колос, а згодом і повне зерно в колосі.
Недостатньо вивчати Біблію, як вивчаються інші книги, щоб вона була зрозумілою для спасіння. Святий Дух повинен діяти на серце дослідника. Дух, що надихнув написання слова, повинен надихати і читача слова. Тоді лише буде почутий голос із неба, і душа його повторюватиме: «Слово Твоє, Боже, є істина». Звичайне читання слова не приносить плоду, який приготовлений небом. Його потрібно вивчати і зберігати у серці. Пізнання Бога не набувається без розумових зусиль. Ми повинні ретельно вивчати Біблію, прохаючи у Бога сприяння Святого Духа, аби зрозуміти Його Слово. Найкраще взяти один текст, зосередити на ньому всю увагу з метою зрозуміти думку, яку Бог туди вклав для нас. Не повинно залишати цю думку, доки вона не належатиме нам і ми не пізнаємо, що говорить Господь. Слово Боже є хлібом життя. Люди, які живляться цим хлібом, засвоюючи Слово, узгоджуючи із ним усі свої вчинки і кожну рису свого характеру, стають з допомогою Божої могутності сильними. Вона наділяє нетлінну душу силою, удосконалюючи досвід і приносячи радість, яка буде повіки. Це може робити тільки Біблія. Господь розкрив у ній скарб істини. І тому дає чудову обітницю у Євангелії від Матвія у 5 розділі, в 6 вірші він говорить: «Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться». Кожний, хто прийняв Євангеліє у своє серце, буде прагнути передавати його іншим. Дарована небесами любов Христова повинна знайти своє живе втілення. Ті, що прийняли Христа, неодмінно захочуть поділитися своїм досвідом і розповідатимуть про шляхи, якими Святий Дух вів їх до пізнання Бога та Ісуса Христа. Це буде оповідь про духовний голод і спрагу, про болісні пошуки істини у Писаннях, про невтомні молитви і душевні муки.
Врешті, це буде свідчення про слова Христа, звернені до них: «Прощаються тобі гріхи твої». Неприродно було б зберігати подібні почуття у таємниці і, сповнені Христовою любов'ю, звичайно ж, не зроблять такого. Їх бажання поділитися із іншими набутими благословеннями будуть зростати у міру розуміння священної істини. І коли вони говоритимуть про скарби благодаті Божої, чимало ще нової благодаті вони отримають. Серця їх уподібнюватимуться щирому серцю дитини, повної, беззаперечної покори. Їх душі пристрасно прагнутимуть святості, все більше і більше скарбів істини і благодаті відкриватимуться їм, щоби бути переданими світові. Велика скарбниця істини – це Слово Боже, яке міститься у Святому Письмі, книга природи, а також книга Божих дій, утілених у людському житті. З цієї скарбниці повинні черпати мудрість послідовники Христа, здійснюючи Його роботу. У пошуках істини вони мають покладатися на Бога, а не на людський розум, не на великих людей, чия мудрість є безумством перед Богом. Сам Господь через визначені ним шляхи буде передавати знання про себе кожному, хто прагнутиме пізнати Його. Якщо послідовник Христа довірятиме Його Слову і житиме за ним, для нього в оточуючому світі не буде нічого, що він не був би здатний правильно сприймати і оцінювати. Немає нічого в цьому світі, що не дозволило б йому повідомити іншим про набуті ним істини. Природна наука є скарбницею знань, з якої кожен учень у школі Христа може взяти чимало. Коли споглядаємо красу природи, осягаючи її уроки, працюємо на полі, висаджуємо дерева або спостерігаємо чудеса землі, моря і неба, до нас приходить нове осмислення істини. Нам відкриваються таємниці, пов'язані із ставленням Бога до людей. Глибина Його мудрості і справедливості виявлені у людському житті. І все це з небесної скарбниці. Але тільки у Святому Письмі Писаному Слові Божому пізнання про Бога найповніше відкрито грішній людині. Це скарбниця невичерпних скарбів Христа. Істини відкуплення здатні постійно розливатися і розширюватися. Хоча ці істини відкриті ще із сивої давнини, вони вічно нові і постійно змальовують перед допитливим розумом усе більшу славу Божу і могутність Його сили. Я хочу молитися з вами, щоб ми зрозуміли цю глибину пізнання, яка дається нам через Його Слово. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Є досить гарна народна мудрість, що добре вчитися на чужих помилках. І Господь сказав, даючи своє слово, все те, що було написано про них, про тих давніх, все, що було написано раніше, воно було написано для нашого повчання. Мудрі люди вчаться на помилках інших і не повторюють їх. Тому, друзі дорогі, сьогодні нехай ця свята книга, яка відкриває нам Бога Творця, яка відкриває нам усю природу, яка дає повне пізнання про життя людини, про добро і зло, яка дає моральні норми, не дивлячись, в якому суспільстві ви живете, це єдина книга, моральні норми, в якій не мінялися, не міняються і мінятися не будуть. І там, у небесних оселях, вони будуть зберігатися. Тому сьогодні Господь пропонує нам це слово. І так хочеться, щоб у нас було правило: якщо це написано у Біблії, то це для мене. Якщо ні, то ні. Друзі дорогі, ніколи не будуйте свою віру, якщо вона не основана на вченні апостолів, пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Ніколи, ніколи і ще раз ніколи не будуйте на такому фундаменті з людських теорій, не будуйте свою віру, а тільки на тому, який вказав Господь. Нехай Господь благословить нас. І нехай завжди, завжди віра, побудована на Слові Божому, веде нас по життєвій дорозі. Будьте благословені Господом і проживіть цей день разом із Ним. До побачення.